Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Почалися у нас відключення електрики, це по всій Україні, ви знаєте, тому вибачайте за мій вигляд зовнішній, тому що, ні, так миле все, але волосся помити зараз немає як. Ні, є як, я можу підключити станцію, помити, все нормально, але наша станція фен не потягне. Тому, що хочу сказати, не перший, як то кажуть, раз ми вийшли заміж, ми знаємо, що робити, терпіння, все наладиться, магазини працюють, все працює, ну, гуде на вулиці, що ти поробиш? Тому все буде добре. Не в перший раз. Ми знаємо, що робити. Ми знаємо, що завжди так не буде. Просто що виглядає якось, ну, вибачайте, я не можу так. Ну нічого, а що ти поробиш? Що я роблю біля віконечка? Я чекаю на кур'єра. Вчора я вам казала, що я робила замовлення, це я позавчора його робила, на мейкапі. І сьогодні зранку, зараз 9 година, дзвінок, кур'єр дзвонить і каже, це від мейкапу, ви зараз вдома? Кажу, так, незабаром я до вас прийду. Кажу, тільки в двері не дзвоніть, бо дзвінок не робить, у нас немає електрики, стукайте. А потім, думаю, треба ж сісти та виглядувати. Все одно нема що робити, сижу отак от. Отримала посилочку, зараз подивимось, у нас буде з вами розпаковка. Так. Це пакування. Так. Вау! Якийсь подаруночок. Це я замовляла гель для душу. Такий об'єм тут 650 мілілітрів. Запаковано, ну, як завжди, мейкап робить. І подаруночок, що тут щось від Віші. Ой.
Однією рукою ж роблю. А, воно так запечатано, запаковано. І що? Ага. Крок номер перший, пробничок. Засіб для чогось там треба було окуляри брати. І крем. Ось такий. Угу. Два пробнички від Віші. Добре. Це за гель. Далі. Оу, хоч би не посипати. Угу. Рідке мило. Зелена аптека. Я купувала оливка та ожина. Мені таке до вподоби. І бачите, як запакували. Треба зараз буде розібрати цей момент. Зняла плівку, шик, рідке мило з такими квітами. А це таке мило рідке. І ще та-дам! Я замовила собі шампунь. Український виробник soika. Бачила у дівчат, рекомендують. Я купувала для щоденного використання і почитала відгуки. Так, це український виробник, тут 300 мл. Почитала відгуки, які там пишуть. За шампунь дуже класні відгуки. За бальзам я теж хотіла була замовити. Дівчата пишуть, що не дуже. Тому вирішила поки шампунь. Там у мене там догляд за волоссям дуже всього багато, але з таким носиком, дозатором. І ще хочу таке мило, захотілось мені. Це французьке. Вирішила собі дозволити. А що? От захотіла і все. Хочу таку емоцію. Значить, дозволила. І скраб для обличчя. Зараз поверну. Там був великий об'єм 200 мл. Це 28 гривень коштує цей, це Корея. І такий же самий виробник, але ще з колагеном.
До речі, його вистачає на раза два. На два рази. Це я вам так показую, чи не так? Ой. А, так, все правильно. Це з колагеном, а то з содою. Оцей іде з содою. Зараз розверну. Отак. І якщо знаєте, куди їдеш, в дорогу з собою взяти, так. Я подивлюсь, якщо мені сподобається, тоді я замовлю 200. Ну, хоча я не користуюсь так. Оце мені хватить на місяці два, чесно кажучи. Що, все? І все. Ось таку розпаковочку ми з вами зробили. Отаке я отримала на мейкап. Іначе все таке необхідне, що замовляла. А до речі, купувала зелена аптека рідке мило з авокадом, то мені не сподобалось. Воно якось як з рук тікає, таке враження. А олива мені і аромат подобається, і як воно миє. Це будемо пробувати зараз. Треба ж понюхати, дівчат. Розпакувати та понюхати. А зараз будемо розпаковувати та на аромати дивитися. Ну, мило це я знаю, і кожен, мабуть, його знає. А це мило я взяла з собою ліхтарик, дівчата. Ну треба ж якось якісно хоч щось в житті робити. О! І думаю, чи світити, чи ні, щоб було видно. О. А, воно нічого не видно. Воно тільки блищить. Я ближче так буду показувати. Ну, але інколи так виручає. Виключила. А таке мило я зараз хочу аромат відчути. Ой, ніжний такий аромат. Ой, мені подобаються квіти. Ну, я зараз випила пігулку від алергії, і в мене можуть будь-які аромати якось так невиражено відчуватися. Ну, ніжний аромат. Я алергік, якщо б мені щось не так, я б вже зараз би тут чихала. Так. Оце мило мені так захотілося.
Тому що у мене інколи таке буває, що руки хочеться помити милом. Не рідким милом, а от таким. От буває таке. Тому думаю, нехай буде. Хочеться, нехай буде. Хай хоч щось в житті буде у тебе те, що тобі хочеться. Це мило. Жартуємо, дівчата, хоча, знаєте, всі думки, і воно може бути і не до жартів. Ой, знов така ніч. Що ти поробиш, коли сусід такий? За Кривий Ріг. Та за що? Ви все це знаєте, що я вам буду розповідати. А як би ти не намагався себе спокійно поводити, але руки, вони тебе видають. Тобі треба було його починати. <laughs> Зараз нічого. Все одно я зараз буду його вже викидати. Ну, пакування мені не треба буде. А у нас чи на дощ схоже, чи ні. Якось такі хмари незрозумілі. Тирін-тин-тин. Чайна троянда. От на перший погляд можна сказати, навіщо купувати зайве для того, щоб, ну... Але хочу сказати, от купи те, що тобі хочеться. І кожного разу, коли я буду мити руки цим милом, я буду відчувати ту позитивну емоцію впродовж всього кожного разу, розумієте? Тому потрібно собі дарувати емоції. Цей шампунь завтра я вам скажу, як він. До речі, сьогодні в 11 годині нам дадуть електрику, то я помию. То може... О, то і сьогодні я вам і скажу про це діло. Розпакували. Бачите, тут зручно так. Тин-тин. Мені запах, аромат потрібно. По-перше, прозорий. Ой, дивіться, він прозорий, немає барвників, те, що я зараз бачу. І немає якихось різких запахів.
Щось мені нагадує, але ж я кажу, після пігулки від алергії у мене якось я по-іншому сприймаю будь-які запахи. Зараз закрутимо. Так. Для щоденного використання я купувала шампунь. Для щоденного. І гель для душу. Чи жасмін, чи що тут. Коли замовляла, читала, пам'ятала. Зараз якась квіточка намальована, мабуть, щось таке добре буде. <laughs> Як мені здається, квітковий парфюм якийсь, тому що шлейф як парфюму відчувається. О. Якраз будемо переливати. І я завжди звертаю увагу, мені подобається мило, щоб воно не було дуже яскравого кольору. Начебто нормально. Так, щоб не перелити, закрутимо. І буде в мене на кухні мило. І добре. Так от. Дали нам електрику, помила я новим шампунем волосся. Що хочу сказати, я не додавала ніяких там засобів після миття. Мені хотілося ближче познайомитися з шампунем, коли я почала сушити волоси феном. Мені здається, начебто блиск є, і коли ти вкладаєш волосся феном, мені цей процес подобався, якось воно легше, тому soika, да? Так, начебто soika. Це для щоденного використання. Там ще різні є, але я кожного дня мию волосся, тому я купила саме такий шампунь. І навіть, думаю, потрібно було б, щоб комплекс було і бальзам. Але я читала відгуки, і там не дуже добрі відгуки були за бальзам, кондиціонер. Але ж я кажу, ми всі різні. Шампунь мені сподобався, і відгуки були добрі саме про шампунь. А зараз я буду розбиратися з холодильником, тому що мені потрібно? Мені потрібно вершки використовувати, що там ще? Так, це нехай ще побуде. Сир сулугуні купувала. Акція ціна тижня сільпо була.
З перепадами тими я не знаю, що буде. І ще яйця, мабуть, зроблю млинці, дівчатка. Натерла сир, зробила тісто, сир десь половинку. Зараз хочу додати спеції, ті, що я купувала. Я спробую, щоб не відкривати їх, а ось так було, як воно буде. Додаю часник. Це будуть солоні, а ні, воно так не дуже. Не так сталося, як гадалося. Ну, що ти поробиш? Може, більше треба зробити. А може, не гратися та по-людськи. Вирішила таки відкрити і десь отак от додаю, це в мене петрушка. І вже додала цибульку та часник. Ні, петрушки можна більше. Тут у мене 3 яйця, вершки були, я їх розвела з водичкою, десь пів чайної ложечки сіль, цукор, столова ложка. От, розмішаю і зараз додаю сюди сир. І все, перемішаю та посмажу такі млинці. Я коли сиром роблю, це солоні млинці, коли я сиром роблю, то борошна я кладу менше. Ну, кожна хазяюшка знає, дівчат, ви ж знаєте, що в мене не кулінарний канал, у мене так все на око, що є, туди-сюди, тому що зараз потрібно зробити розгрузку холодильника, бо хто знає, як буде, ті перепади туди-сюди. Так, все добре, зараз буду смажити. І ще забула, десь ложки 2 столові додаю олії в тісто. І перший раз я додаю олію на петельню, а потім дивлюсь, тому що в мене чугунка, і там через 2 млинці знов додам трішки, або буду дивитися. Так, що тут? Оп. І добре. А такі аромати одразу від спецій пішли, тому що в тісті, ну, воно ж сире, а зараз нагрівається і мені так подобається. Так, треба не відвлікатися. <laughs> Ось вже і останній млинець, тому олія сьогодні була відсутня у нас тільки на першому і все.
Та-там! Ох і смакота. Ось так потроху буду якось зараз переходити на таке харчування, що потрібно щось, пішла, купила і з'їли. Це пов'язано з електрикою, ви розумієте. Тому що вже якось за місяць, я сьогодні пригадувала, місяць у нас не були відключення, допоки країна-терористка знову не почала бомбити нашу енергосистему. А сьогодні по отелям. Ну, я не хочу новини переказувати, але, знаєте, в голові ти це все носиш, але намагаєшся триматися, тому що, ну, що ти зробиш? Ну, то таке, такі сусіди. І подивлюсь, що там ще у мене таке є. Ну, начебто нічого такого вже нема, це тільки вершки були до кави, я, до речі, купувала, але так, під настрій, не дуже. А воно зараз грається, відключення тудим-сюдим, перепади температури йдуть, тому і я не хочу, щоб зіпсувалися продукти. Отаке я сьогодні готувала. Зараз буду йти монтувати відео. Дякую вам, що подивились моє відео. Хто вперше на моєму каналі, будь ласка, підписуйтесь. Мені буде це приємно, а вам не складно. І до побачення. Зустрінемось з вами в наступному відео. І головне, бажаю кожному з вас мирного неба.